Що таке портали в React? Це дуже крута і корисна фіча, яка нам дозволяє рендерити будь-які компоненти в будь-яку частину DOM дерева. Самим простим і зрозумілим прикладом використання є модалки. Наприклад, ми хочемо рендерити модалку в кінці нашого DOM дерева, що логічно, щоб вона була е, поверх нашої апки. Наприклад, ось тут е, в руті в нас апка, ось тут ми хочемо рендерити модалки. І, звичайно, за допомогою просто React ми цього зробити не можемо. І саме тут портали вони нам допоможуть. Як це виглядає на практиці? Це звичайний компонент, modal, наприклад, але замість J S X він вертає createPortal. CreatePortal — це функція, вона приймає два аргумента. Перший це е, сам J S X, який ми будемо рендерити. І другий це місце, куди ми будемо рендерити. Це звичайний H T M L-селектор. І ось тут я для демонстрації також е, використав children, щоб е, ви зрозуміли, що це просто звичайний компонент, тобто він особо нічим не відрізняється. І як ми його використовуємо? Використовуємо ми його так само, як і звичайний компонент. І отут ми передаємо в children якийсь контент, який вже буде потім відрендерений в кінці нашого body. І основна фішка в тому, що ми рендеримо е, весь цей код е, в кінці body, але контролюємо його ось тут, саме в цьому компоненті, в даному випадку в компоненті app. І ми можемо його приховати, можемо щось поміняти і так далі. І воно, скажімо, магічним чином буде це все змінювати в modal root в кінці нашого body. Е, окрім, скажімо, очевидного використання в всяких модалках, тостах, е, ця штука дуже корисна для роботи з Legacy, тому що зазвичай простіше щось заінжектити за допомогою порталу, що не можна змінити, ніж е, пробувати танцювати з бубном і е, пофіксити якісь проблеми, які були написані вже там років п'ять-десять тому.